Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами готуємо неймовірну смакоту. Це мармурове шоколадне печиво з тріщинками. Готується дуже легко, тому обов'язково спробуйте. В першу чергу я беру всі сухі інгредієнти. Це в мене борошно, какао і цукор. Додаю сюди розпушувач, ось такий він у мене. Це, до речі, найкращий із розпушувачів, які є у нас в магазинах представлений, скажімо так. І це все перемішую. Потім беру холодне вершкове масло, обов'язково холодне з холодильника. Я його так порізала, щоб було трошки легше перетирати. Відправляю до всіх сухих інгредієнтів, і наша задача стоїть тепер гарненько все перетерти в крихту. Перетерти треба обов'язково дуже гарно, щоб не було шматочків масла. І тепер сюди вводимо яйця. Я беру яйця і так трошки до однорідності їх перебиваю. І сюди ж відправляю відразу. Багато збивати не потрібно, просто щоб жовток з білком стали однорідними. І тепер наша задача це все гарно вимішати до однорідності. Все, тісто готове. Зверніть увагу, яке воно плотне, його трошки важкувато вимішувати, але воно таке має бути. Якщо у вас тісто більш рідке, значить десь ви не дотримались пропорцій, тому будьте уважні, тісто має бути ось таке тугеньке, щоб його було зручно потім ем, викладати на деко і обвалювати в цукровій пудрі. Зараз я його накриваю і відправляю на тридцять хвилин в холодильник, щоб воно ще більше застигло. Все, тісто у мене охололо, я буду формувати печиво. Для цього я беру тісто, цукрову пудру, просіяну обов'язково. Трошки взяла водички холодної, ем, якщо буде дуже прилипати до рук, то можна трошки змочити руки водою, воно перестане прилипати, але головне не переборщіть. Я беру шматочок тіста. Шматочок тіста один в мене п'ятдесят грам. Далі кручу ось таку кульку, прижимаю, щоб воно таке було більш широке, і обвалюю в цукровій пудрі. Все, викладаю на деко.
Ось так я виклала все печиво, обов'язково викладайте в шахматному порядку, це дуже важливо, оскільки при випіканні вони розходяться в ширину, і відправляю орієнтовно на п'ятнадцять хвилин в духовку при температурі сто шістдесят градусів.
У мене на випікання пішло рівно п'ятнадцять хвилин. Зверніть увагу, у печива з'явилась така корочка тверденька, але загалом воно має лишитися м'яким.
Ось така краса і смакота у нас вийшла. Нехай у вас все виходить, нехай вам буде смачно, а нам не забудьте лайк поставити за старанність і підписатися на наш канал. Вас чекає дуже багато класних рецептів.